Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
З Днем Незалежності! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття!
Де така ще є земля, білі лілії
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Люба стежкою іти, туди я і ти.
Росте калина при долині, вода джерельна.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, хай Карпати батько мій і усі чудові.